Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом печеного пирога, який я колись показувала разом з підбиваним борщем, але так і не дозріла до того, щоб зняти вам рецепт. Отже, інгредієнти. Масло п'ятдесят грам, одне яйце, розпушувач тіста столова ложка, склянка велика кефіра та вісімсот грам приблизно борошна. Борошно спочатку я даю пів кілограма, потім даю одне яйце, розпушувач та розтоплюю масло в мікрохвильовці і додаю це все у тісто. Я розмішую акуратно і дивлюся, скільки забере у мене муки. Якщо би це був домашній кефір, домашнє квасне молоко, тоді би муки було менше. Звичайно, що ще посолила. Але так як у мене був кефір рідкий, то я сипала муку і сипала, і сипала, поки тісто не стало таким не тугим, але досить таким еластичним, яке трималося кубки. І дуже важливо, щоб вже воно не прилипало до рук. Якщо тісто вже не прилипає до рук, тоді воно таке, як нам потрібно. Ось, бачите, воно має бути до такого стану, що можна товкти вже кулачком це тісто. Коли воно таке вже стає, тоді відправляю його на дошку, змащену борошном, і тоді починаю його втовкати, щоб воно вийшла ось така сформована гарна кулька. Я залишила ще тісто на дві години, тому що треба було срочно по роботі відлучитися, і для тіста це навіть добре, коли воно трішки почекає. Я розділила це тісто навпіл, бо в мене буде два пироги. І тоді розкатуємо його у форму круга. Круг товщиною має бути приблизно пів сантиметра. І даємо картопляне пюре. Картопляне пюре – це звичайна зварена картопля, перемішана із засмажкою з цибулі. Потовчена один раз на гарячо, а другий раз на холодно. Ось така консистенція у мене вийшла. Зауважу, це пюре без молока і без масла, тільки з засмажкою. Ось такі, ось так я рівномірно розподіляю товщиною приблизно півтора сантиметри картоплю і ось так заправляю краї. Тісто еластичне, воно піддатливе, тому воно не рветься. І роблю ось такими рухами, формую наш пиріг. Потім розпалюю сковороду на великий вогонь, і коли вже починає булькати, я вогонь скручую. І воно поступово отак, отаким способом має обсмажуватися.
Тоді я перевертаю, коли вже отака рум'я, рум'янець знизу появляється, перевертаю пироги. Це доволі такий трошки бруднуватий процес, тому що, як бачите, олія чуть-чуть розливається, але смак такий класний цього пирога, що це вартує трошки помастити кухню. Такий пиріг дуже гарно смакує з підбиваним борщем, посилання на нього я залишу в описі під відео, і також чесничком натерти чи просто з молочком. Дуже він смакує. Кому сподобався рецепт, підписуйтеся та ставте лайки. Па-па!